На уроці ти дізнаєшся, що таке електромагнітна хвиля, що є джерелом радіохвиль, як утворюється електромагнітна хвиля, в чому полягає дослід Герца, які три властивості мають електромагнітні хвилі, яка швидкість поширення електромагнітної хвилі у вакуумі або повітрі, яка швидкість поширення електромагнітної хвилі в речовині, що таке частота електромагнітної хвилі, що таке довжина електромагнітної хвилі, який вигляд має формула електромагнітної хвилі, як поводяться параметри електромагнітної хвилі при її переході з одного середовища в інше. Ти побачиш приклади розв'язання задач, ти розв'яжеш тестові завдання. В наш час у кожному будинку багато пристроїв, які працюють завдяки електромагнітним хвилям. Wi-Fi, Bluetooth, L T E, N F C, G P S – це різновиди бездротової передачі інформації. Радіохвилі заповнюють вулиці, будинки, квартири. Вони пронизують і оточують наші тіла. Ми їх не бачимо і ніяк не відчуваємо. Електромагнітна хвиля – це процес поширення коливань електричних і магнітних полів у просторі з плином часу. Джерело радіохвилі – це передавальна антена, провідник зі змінним струмом. Найпростіша передавальна антена – напівхвильовий диполь, два дроти, між якими розташований передавач, що запускає в них змінний струм. Як поширюється електромагнітна хвиля? Провідник зі змінним струмом створює навколо себе змінне магнітне поле. Змінне магнітне поле створює змінне вихрове електричне поле, яке, в свою чергу, створює магнітне поле і так далі. Процес взаємопородження полів відбувається у взаємно перпендикулярних площинах. Електромагнітні хвилі були передбачені теоретично у тисяча вісімсот шістдесят другому році великим англійським фізиком Джеймсом Максвеллом. Електромагнітні хвилі були одержані експериментально у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році німецьким науковцем Генріхом Герцем. Пристрій Герца мав джерело струму, котушку Румкорфа, яка створювала високу напругу на передавальній антені з металевими кульками на кінцях. Приймальна антена або резонатор була зроблена з дроту у вигляді кола з кульками на кінцях.
При подачі високої напруги між кульками передавальної антени відбувався розряд, протікав змінний електричний струм. Утворювалася електромагнітна хвиля, яка сприймалася резонатором. Перша властивість – електромагнітні хвилі поглинаються речовиною. Бачимо випромінювач-приймач. Вольтметр показує рівень прийнятого сигналу. Металева пластинка поглинає хвилі повністю. Пластмасова пластинка поглинає частково. Папір не поглинає електромагнітні хвилі. Друга властивість – електромагнітні хвилі відбиваються від провідних предметів. Якщо антени випромінювача та приймача розташовані під кутом до горизонту, то прийому електромагнітних хвиль немає. Якщо на шляху електромагнітних хвиль розташувати металеву пластину, то вони відбиваються від пластини і потрапляють в приймач. Третя. Електромагнітні хвилі заломлюються на межі з діелектриком. Антени орієнтовані так, що електромагнітна хвиля не потрапляє в приймач. Якщо помістити на шляху хвилі призму з діелектрика, то хвиля заломлюється в призмі і потрапляє в приймач. Перша характеристика хвилі – швидкість у вакуумі або у повітрі – це дорівнює триста тисяч кілометрів за секунду. Друга – швидкість в речовині В дорівнює С на N, де N – абсолютний показник заломлення речовини, що є табличною величиною. Третя – частота хвилі – це те, як швидко коливаються поля, тобто скільки коливань виконують поля за одну секунду. Наприклад, для радіохвиль частота дорівнює від трьох герц до трьох тисяч мільярдів герц. Четверта. Довжина хвилі – це відстань між областями хвилі, що повторюються. Чим більша частота, тим менша довжина. Наприклад, для радіохвиль довжина хвилі дорівнює від ста тисяч кілометрів до нуль цілих однієї десятої міліметра. Формула електромагнітної хвилі В дорівнює лямбда ню. В – швидкість хвилі у метрах за секунду, лямбда – довжина хвилі у метрах, ню – частота хвилі у герцах. Як змінюються параметри хвилі при переході з одного середовища в інше? Ню дорівнює В на лямбда. В – швидкість хвилі змінюється, лямбда – довжина хвилі змінюється, ню – частота хвилі не змінюється.
Задача один. Радіоприймач налаштували на приймання у два рази коротших хвиль. Як змінився при цьому період хвилі? Оскільки довжина хвилі лямбда дорівнює добутку швидкості хвилі у повітрі С на період Т, то у скільки разів зменшується довжина хвилі лямбда, у стільки ж разів зменшується період хвилі Т. Відповідь: період зменшився у два рази. Задача два. Якою є швидкість електромагнітної хвилі у склі з абсолютним показником заломлення одна ціла п'ять десятих та який шлях вона проходить в ньому за дві секунди? Дано n дорівнює одна ціла п'ять десятих, t дорівнює дві секунди, c дорівнює три на десять восьмих метрів за секунду. В тире питання, S тире питання. Розв'язання. Швидкість електромагнітної хвилі у склі в n разів менша, ніж швидкість світла у повітрі. В дорівнює С ділити на N. В дорівнює три на десять восьмих метрів за секунду ділити на одна ціла п'ять десятих, дорівнює два на десять восьмих метрів за секунду. Шлях S дорівнює добутку швидкості на час. S дорівнює V помножити на T. S дорівнює два на десять восьмих метрів за секунду помножити на дві секунди, дорівнює чотири на десять восьмих метрів. S дорівнює чотириста тисяч кілометрів. А ось ці дев'ять завдань я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.